У дві тисячі десятому році я був призваний на строкову службу. У дві тисячі дванадцятому підписав контракт в Державній прикордонній службі України. Був начальником зміни на посту технічного спостереження. Потім в дві тисячі дванадцятому році я став на посаду дільничного інспектора прикордонної служби і проходив службу в Херсонській області. Потрапив в полон під час спроби виїзду з міста Херсон. Я з лівої сторони перебрався в Херсон. Вони ще тоді так сильно не перевіряли. Ну, подивились там паспорт, телефон, особисті речі. Я був в цивільному одязі, проїхав в Херсон і оце ж там шукав шляхи виїзду. Херсонщина ще опинилася в окупації, і люди намагалися виїжджати і шукали шляхи виїзду. Спочатку через посад Покровське, там Шевченково, там була лінія вогню, і цивільні там гинули. Хто як міг, ну, вони пробували виїжджати. І я шукав шляхи під час виїзду з міста Херсон, під час перевірки документів та телефонів. На мене наставили зброю, роздягнули, ну, перевіряли татуїровки, там, розділи, на, зав'язали на голову, на очі. У мене там була чорна водолазка, забрали, закинули в транспортний якийсь засіб. Це вже березень. Я сидів з зав'язаними очима в... Я не пам'ятаю, це якась кімната була, бо я ж не бачив, очі зав'язані. Мене коли завели в камеру, зняли з голови водолазковою, бо вони водолазкою мені зав'язали очі. Вони всі були в балаклавах. Підбігає до мене відразу, такий він невеликий, невеликим зрістом. По розмові було чутно, що це якоїсь кавказької чи чеченець, чи щось такого плана. І хотів пальці відрізати. Сняли з мене ремінь, шнурки. У них були спеціальні електрошокери, такі, наче як дубінка. Ну, розряд був такий, що ну, я єлі витримував. В той же ж день був допит.
Питали, де я, що я, інформацію різну, ну, де народився, ось так. У них мета була дізнатися, що я знаю, якої я ем, позиції. Вони задавали питання, і я відповідав, і кажуть, все розказав. Кажу, все. І починали бити електрошокерами там, і головою об стінку. Це кожен допит так був. Я у них пробув в, в цій камері десять діб. У мене була перша задача – це вижити і пробратися до своїх. І продовжити виконувати завдання службові. Під натиском, під тортурами фізичними, під погрозами, що мене позбавлять життя, то я, я розповів, що я військовий. Я був перших п'ять днів сам, а потім до мене одного чоловіка підселили. Це був цивільний, його затримали за порушення комендантської години. Вони його постійно катували. День на четвертий крики, ну, стихли. Не знаю, що з ним потім було. Вони мене повели, потім вивели з, з якоїсь будівлі, оце ж, і посадили в машину. Посадили в машину, по відчуттям ще когось до мене підсадили. Вивезли в невідомому напрямку, кажуть, оце ж вивели з машини, кажуть, розворачуйся і біги. І не оборачуйся. Я ж побіг і зупинився, зняв з голови цей ганчірку і дивлюся, ззаді мене ще двоє йдуть. Я зрозумів, що в мене є ще шанс вибратися з, з окупації і до своїх повернутися. В перший день у нас не вийшло виїхати. Ми, нас навіть не випустили через перший блокпост з міста Херсон. Тоді дуже велика колона була, люди виїжджали ж. І наступного дня, в той же ж день, коли у нас не вийшло виїхати, я шукав ще шляхи виїзду і відповів там чоловік один, він хотів виїжджати, кажу, давай ми разом виїдемо. Ось і в нас ми тоді скільки, дев'ять, дев'ять блокпостів проїхали. З них п'ять оці Л Н Р, Д Н Р були, а решта це були регулярні війська російські. Тяжко було виїжджати, бо переживав, що, щоб, щоб ще раз не попасти в полон, бо, думаю, другий раз я такого Мені так пощати, пощастить, е, може не пощастить так.
Ви, з, ви такі виїжджали разом з цим чоловіком, да?
Да, ми виїхали, я завіз дружину і сам повернувся, продовжив службу. Я розумів, що я можу допомогти своїй державі, маю деякі навики, знання і навчаю своїх хлопців, і розумів, що треба допомога і треба, треба служити.